Вітаю, друзі! Сьогодні наша тема – електронна декларація, яку ми заповнюємо ще до перетину кордону вантажа. Як заповнити електронну декларацію гуманітарної допомоги в системі? До 1 квітня нам дана можливість оформлювати паперові і електронні декларації. Але з власного досвіду нашої громадської організації «Марлог-Кадуцей» рекомендую ГО ЕБФ заповнювати електронну декларацію. Чому? Донору, фізичній чи юридичній особі, для оформлення паперової декларації сьогодні на кордоні потрібно лише назва організації, наш номер в єдиному реєстрі та наш код ЄДРПОУ. Це все є у відкритому доступі, оскільки ми звітуємось публічно. Кожен, хто завозить гуманітарний вантаж, може в паперовому варіанті заповнити про вас декларацію, яку митники автоматично передають в Мінсоцполітики. Ви становитесь отримувачем гуманітарного вантажа, не знаючи про це. І митники не зобов'язані попереджати громадські організації, благодійні фонди, що на них через кордон їде вантаж. Адже вантаж може й не доїхати до вас, а через 90 днів, якщо ви не відзвітуєте про його розподіл, вас заблокує система як отримувача гуманітарної допомоги. До вас приходить поліція, у вас починаються слідчі дії, ви будете доводити, що нічого не знаєте про допомогу, а ваша діяльність буде реально заблокована. На Марлозі ми вже стикалися з такими випадками і кожен квартал писали листи на митницю, хто заїжджав на нас. Отже, рекомендую користатись електронною декларацією. Тому сьогодні відео, де я покроково розкажу і покажу, як оформити декларацію і отримати унікальний код кожного вантажу. Отже, ваш донор вже надіслав вам перелік гуманітарної допомоги, ви вже користувач системи і зареєстровані та авторизувалися. Заходимо в особистий кабінет. В особистому кабінеті натисніть пункт меню «Мої вантажі. Декларація» та перейдіть до формування вашого вантажу та створення декларації. Для цього натисніть «Додати надходження гуманітарної допомоги». З'являться поля для заповнення інформації про отримувача. Це ваша організація та донора, найменування відправника, реквізити відправника та країна відправника. Далі ставите галочку в полі, де підтверджуєте згоду на одержання гуманітарної допомоги. Після заповнення цієї інформації натискаєте «Зберегти». Потім з'являється кнопка «Додати допомогу». Натискаєте її і вводите всю потрібну інформацію про вантаж. Категорії, одиниці виміру, кількість, найменування, вагу та кількість місць. Позиція найменування вантажу заповнюється на основі документів, отриманих від донора. Після того, як натискаєте кнопку «Зберегти», можете додати ще товар, натиснувши на кнопку «Додати допомогу» і заповнити все так само про інший товар. Щоб перевірити, чи внесено всю інформацію по товарам, можна натиснути на кнопку «Перелік вантажу» І оформлюється чернетка декларації, яку можна буде попередньо переглянути. Поки не натиснуто кнопку «Зареєструвати», можна редагувати, видаляти та додавати товар. Якщо додано всю потрібну інформацію і нічого іншого більше не потрібно додавати, натискайте кнопку «Зареєструвати». Після цього з'являється вікно, де потрібно підтвердити, що вся інформація внесена і вже не буде можливості її редагувати. Системою автоматично присвоюється унікальний код гуманітарного вантажу. Подивитися ще раз на чернетку вашої декларації можна лише вже тільки з унікальним кодом гуманітарної допомоги. Після того, як вантажу присвоєно унікальний код, з'являється можливість оформити декларацію, натиснувши кнопку «Оформити декларацію». Тому, щоб закінчити оформлення декларації, нам потрібно заповнити дані водія та транспортного засобу, який доставлятиме вантаж до отримувача, номер машини, марка машини, прізвище, ім'я по батькові водія, от паспортні дані вносити не обов'язково. Далі натискаєте «Зберегти». Але поки не натиснули «Зареєструвати», зберігається можливість редагувати інформацію про водія. Після того, як ви натиснули кнопку «Зареєструвати», декларація формується автоматично з тих даних, які внесено про вантаж. Ви можете її роздрукувати або використовувати в електронному варіанті. Ми її роздруковуємо, тому що саме з такою роздрукованою декларацією ми зустрічаємо наші вантажі з кордону. Увага! Скажу з власного досвіду, що митники не впускають вантаж, якщо він хоч на 1 кілограм більший по факту, ніж сказаного донором в декларації. Тобто, якщо ви розвантажуєте автівку, яка доставила вантаж, і отримали менше гуманітарної допомоги, або є інше по категоріям, найменуванням, кількістю місць, кількістю штук, ваги та об'ємом, не хвилюйтеся. Для цього є інвентаризація, яку можна оформити в системі реально за 5 хвилин. При отриманні вантажу ми складаємо акт невідповідності, і як оформити в системі за 5 хвилин інвентаризацію, я розкажу вам в наступному відео. Дякую, друзі! Гарного і мирного дня!